А сьогодні якесь свято, кажуть, знаєш?
Е, День защити дітей.
Що б ти їм побажала?
Щоб Україна перемогла і щоб всі повернулись до своїх домів. Щастя, здоров'я, миру.
Перемоги.
Щоб Україна перемогла.
Такі мрії дітей, які живуть у країні, в якій йде війна. На цьому наголошували і дорослі, які організували і взяли участь в активностях до Дня захисту дітей. Кілька цікавих локацій було створено у Древлянському парку.
Всі працівники Центру соціальних служб були передягнуті в костюми, грали з дітьми, розмальовували аквагрим, приготували подарунки від благодійного фонду «Я мама». Ну, а основне, звичайно, дійство на себе взяли Центр соціальних служб.
Танцювали, співали, тобто всі дякують, всі задоволені. Знаєте, я хочу сказати, він дійсно вийшов у нас дуже насичений і дуже такий радісний.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
В першу чергу мета цього заходу була відволікти дітей від сьогоднішнього будення, від постійних повітряних тривог, зробити їм свято.
А це виступають вихованці Центру віри, надії, любові. Своїми виступами розчулили присутніх дорослих.
І більше не буду плакати, і більше не буду боятися.
Де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Віра, надія, любов – це Коростенський центр соціальної підтримки дітей та сімей. Його фахівці докладають зусиль для того, аби вихованці не просто проживали у закладі, а й мали можливість насолодитись швидкоплинним дитинством.
Мене звати Олександр Жмаченко Олександр Миколайович.
Я бачила, що ти брав участь майже у всіх номерах. Ти співав і танцював. Любиш цю справу, так?
Да.
Що найбільше тобі подобається?
Ну, от танцювати.
Може, хочеш життя своє пов'язати з творчістю?
Ну, да.
Я не виріс, не виріс, а речі платить, я не мала дитина, вона далі нерви тратить, я гуляв. Шлях би тебе трафив.
Представники міської влади також взяли участь у відзначенні Дня захисту дітей, а саме вручали подарунки, перш за все, дітям військовослужбовців, які загинули.
Саме щирі вітання вас з святом, святом Дня захисту дітей.
І я вірю в те, що буде у нас перемога, що ми переводимо клятий російський фашизм. І ми хочемо від імені міської ради таким діткам вручити подарунки.
Продовжились активності на центральній площі. Фахівці Центру дитячо-юнацької творчості вважають День захисту дітей одним зі своїх професійних свят, тому підготували великий спектр розваг.
Ми вважаємо, що дітям потрібно дарувати радість. Як ми зараз бачимо, тут дуже велика кількість дітей, і нам хочеться, щоб вони все рівно розважалися, щоб вони хоч на трішечки, хоч на якісь хвилиночки забували, що таке війна.